Всім привіт! Друзі, от стою я в черзі до терапевта, дивлюся на табло і думаю, бля, медицина в Україні — це як гра в «Хто хоче стати мільйонером», тільки приз талончик, а ведучий — бабуся з кашлем. Уявіть, приходиш о 6 ранку, а ти вже 48-й, бо хтось зайняв за пляшку. Пляшку. Ха! За ті гроші я б краще купив аспірин оптом, бо в аптеці черга довша за кордон. ЯкЄ, бро, лікарі в нас кіборги, зарплата копійки, а діагноз ставлять по очах, бо УЗД через тиждень, як світло буде. Хех, пацієнти зомбі, доктор, болить голова. Пийте воду. Вода? Та в нас вода як ліки або отрута, або дефіцит. Блін, абсурд, рецепт пишуть на серветці, бо принтер зламався в 2013-му. Я сам, Google-доктор, лікуюся Ютубом. Симптоми? О, рак, грип і алергія одночасно. В Україні медицина — психологія. Не хвилюйся, помреш не ти, а черга. А телеграм-бот радить: випийте ношпу і помоліться. Короче, здоров'я не в поліклініці, а в профілактиці. Біжи від черги, бо там і захворієш. Ха! Дякую. Нехай ваші аналізи будуть чистішими за совість фармацевта.